Дійсно, як сказав Даніїл, далі <clears throat> ці чотири тижні, які наближають нас до свята Різдва, ми будемо згадувати різні теми. І це не мов би така е, історія на цілий місяць. Тобто уявіть собі, що е, кожний тиждень, кожну неділю буде ця історія продовжуватись. І вона е, буде йти до свята Різдва. І ми ніби готуємось зараз, готуємось ось слухати не тільки на Різдво, а слухати весь оцей місяць, щоб цей місяць він був в очікуванні, в очікуванні свята. І е, оці свічки, ось, ця надія вже запалена, знаєте, вогник надії, е, вони нам нагадують про щось. Але я хотів би е, звернути вашу увагу, що перша свічка говорить, ми на самому початку історії. Але кожна історія, вона має початок, вона продовжується, і вона чимось закінчується. Хоча це не кінець тих людей, про яких розповідається історія, однак вона чимось закінчується. І ми, християни, ми розповідаємо про життя Ісуса Христа на землі. Знаєте, є такий е, літературний прийом, його також часто використовують в кінематографі. Зокрема, я думаю, багатьом відомий такий е, кінострічка «Чорнобиль», вона також використовувала цей прийом. Це прийом, коли на самому початку історії показуються якісь трагічні події, які стануться головним героєм. В тій стрічці, що я згадував, головний герой гине і відбувається вибух на Чорнобильській атомній станції. І далі глядач ніби переноситься в минуле, щоб подивитися, що ж призвело до цього. Що призвело до ось цієї катастрофи, що призвело до цих трагічних страшних подій. І щоб, дивлячись все, що відбувається <clears throat> з головним героєм, глядач уже усвідомлював, що на нього чекає. Що чекає на головного героя в кінці. Сьогодні ми <clears throat> тут, і не дарма тут оці символи. Вони мають багато назв. Для когось це причастя, для когось Євхаристія, для когось хліболамання, для когось спомин. Але суть одна й та ж – нагадати про ту страшну трагедію, яка станеться на хресті. З цим маленькою дитиною, якої народження ми будемо святкувати.
Моя задача сьогодні – показати вам оцю перший епізод, оцей страшну картину, яка станеться з нашим Господом Ісусом Христом. Якого народження ми будемо так очікувати. Звісно, Він народився давно, і це просто символи, однак ми в очікуванні. І зауважте, що кожного року Адвент починається саме із хліболамання. Взагалі, а, можна презентацію, будь ласка? Дякую. Трагедія почалася дуже давно. Трагедія, вона відносить нас а, в дуже далеке минуле, коли а, людство в образі Адама, коли людство підбурене сатаною, воно повстало проти Бога. Колись дуже давно оце повстання, воно привнесло гріх в наше життя. Гріх – це не якась заборона чи щось таке. Гріх – це те, що віддаляє нас від Бога, і те, чого людина не хоче. Гріх – це не попадання в ціль. Коли е, хтось стріляє і він не попадає, то можна сказати, що він згрішив. Він не попав. Ціль людини – бути прославленням Бога на цій землі. І іноді людина не попадає, вона починає грішити. Перший гріх, який був, це був непослух. Коли е, людина не послухалася того, що сказав Бог, цим вона привнесла гріх, і з цього почались страждання. Страждання людей на цій землі. Ми можемо звинуватити Адама. Адам, якби ти не згрішив, все було б добре. Однак ми всі розуміємо, що ми не попадаємо в ціль кожного дня. Ми, люди, грішимо кожного дня. Людство грішить, і воно не перестало це робити, незважаючи на те, що колись першим був Адам. В результаті цього гріха частина людини, духовна частина людини, вона померла. І в людини з'явилася, як кажуть, порожнеча. Щось, чого їй не вистачає. Щось, що було забране в неї. Уявіть собі е, велику таку картину, яка складена з якихось пазлів. Ну, уявімо, що ці пазли досить великі, і ось пазлів, якихось частини цих пазлів немає. Треть пазлів забрали з картини.
Чи виглядає ця картина повноцінною? Ні. Ви не бачите, ви чогось не бачите. Ви бачите ніби всю картину, але в ній якась порожнеча, в ній якась пустота. Через гріх, який прийшов у цей світ, ця порожнеча виникла. Знаєте, останнім часом, на жаль, в нашій країні часто ми чуємо про зрадників. Про зрадників, які здають позиції, про зрадників, які е, здають якісь розташування е, об'єктів інфраструктури, які коригують вогонь ворожої артилерії, які коригують вогонь ракетних ударів, всього іншого. Ми чуємо про цих зрадників. І, звісно, що кожен з нас негативно ставиться і думає, як же так можна було. Однак, друзі, стосовно Бога, кожен з нас зрадник. Тому що ті, хто був в раю, ті, хто був у спілкуванні з Богом, кожна людина, яка була в спілкуванні з Богом, зрадила Бога, обравши гріх і обравши шлях, який підказав диявол. Сьогодні зрада в нас карається майже, майже смертю. Це пожиттєве. Тобто людину закривають на все її життя. Забирають на її життя. В Україні в нас немає смертної кари, однак, мабуть, вона була застосована до таких людей. І, знаєте, презентер не працює. Заплата за гріх – смерть. Це те, що чекає всіх зрадників. Смерть. Той, хто відійшов від Бога, той, хто зрадив Бога, він заслуговує на смерть. Однак Бог, він цього не захотів. Знаєте, зрадник, він безпорадний, він засуджений на смерть. Його ніщо не врятує, він не може сам себе врятувати, виправдати. Виправдати може лише жертва, сторона, яка потерпіла. Лише сторона, яка потерпіла, має владу загладити цей гріх. Однак вирок уже винесено, вирок смерть уже винесено. То що ж робити? Суть в тому, що той, кого зрадили, той, проти кого ми повстали, той, проти кого ми виступили з бунтом, він захотів понести кару за це.
В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році була знайдена в Ізраїлі дуже цінна знахідка. Це сувої Мертвого моря, так би мовити, або сувої Кумранської общини. Це сувої, яким понад дві тисячі років. І вони дублюють деякі тексти з Біблії, яку ми сьогодні читаємо. І що цікаво, ті тексти, вони ні, ні, ні на йоту не змінилися. Як їх переписували тоді, так ці слова і лишилися в сучасних текстах Старого Заповіту. Тоді одним із найціліших сувоїв був, е, була книга пророка Ісаї, яка була написана більш ніж за шістсот років до страждань Ісуса Христа. До того, коли Бог зійшов на цю землю воплотитися і понести кару, ту, яку мали понести ми. Це текст із цих сувоїв. І той же текст, він у нас в Біблії. Він був зраджений, відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми, ні за, і ми за ніщо вважали його. Але він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий, принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Бог прийшов сюди, втілився в образ людини, щоб бути катованим, бути страдальцем, бути вбитим замість нас. Це ми мали бути вбиті, ми мали бути катовані. Однак Він прийшов у цей світ, Він народився в цей світ, Він прожив життя в цьому світі лише з тею ціллю, щоб померти за кожного з нас. І більше того, Він знав, Він знав, що людство переважно не захоче сприймати це. Він прийшов просто, щоб дати надію. Щоб не було людство безнадійним. Щоб кожен, хто почує Його слово, він знав, що є вихід, є звільнення від гріха, є пазли, якими можна закрити оцю порожнечу в картині.
яку раніше не могло закрити ні якесь хобі, ні якісь задоволення, ні якась самореалізація, ніщо не могло закрити цю порожнечу. Тому що це Бог, який забраний від людини. Бог подав руку зраднику. І Бог прийняв нас, людство. І більше того, Він не просто прийняв нас, а Він заплатив дуже велику ціну за це, за це прийняття. Бог розп'ятий на хресті. Це страшна картина, яку ми бачимо на початку Адвенту. І далі, думаючи про цю всю історію, як вона буде розвиватися, як вона буде доходити до свята Різдва, будемо пам'ятати в розумі, що Господь зробив для нас. Але Бог не просто помер, Він воскрес, тому що Він Бог і не мав вини. Слова Ісуса Христа «Я воскресіння і життя. Хто вірить в мене, хоч і помре, буде жити. Кожен, хто живе і вірить у мене, не помре повік». Чи віриш ти в це? Це питання Ісуса Христа сьогодні до тебе. Чи віриш ти в це, що Ісус Христос – воскресіння і життя? Він знає, що таке смерть, Він її переніс і поборов, подолав, здолав. Чи готовий ти сьогодні повірити в це? Чи маєш ти віру? Це надія, яка тліє, але ніколи не згорить. Вона ніби закінчується, але вона не закінчиться ніколи. Це надія, дана Богом кожній людині. І щоб ця надія, вона виросла в наше спасіння, ми повинні просто прийняти Ісуса Христа, просто повірити в те, що Він прийшов і забрав наш гріх, що Він приніс себе замість нас. Хліболамання – це те, що ми, християни, робимо, щоб ми просто не забули, щоб ми завжди пам'ятали, щоб ми завжди мали Бога в розумі. Ми робимо це раз на місяць, в перший тиждень місяця, щоб згадати страждання Ісуса Христа. Хліб – це як символ Його тіла. Вино – це як символ Його крові, яка пролита замість нашої крові. Наша кров грішна, Його кров свята. Ми, як церква, ми ламаємо один хліб, ми п'ємо вино для того, щоб об'єднатися. Всім об'єднатися і підтвердити: так, ми ті люди, які завдяки Ісусу Христу отримали спасіння. Задумайтесь, чи можете ви сьогодні об'єднатися з церквою? І чи можете ви дійсно сказати: так, я пам'ятаю, що колись Ісус Христос став моїм Спасителем. Так, я пам'ятаю це, я живу цим, і я буду жити цим.
І я буду ненавидіти гріх, я буду його відкидати, бо пам'ятаю, яку страшну ціну заплатив мій Бог за мене. Можливо, ти сьогодні не можеш так сказати, тому що не можеш сказати, що Ісус, я прийняв тебе, ти мій Спаситель. Тоді задумайся. Задумайся, чи скористаєшся ти оцим вогником надії? Невеличким вогником, якого не видно, коли світло, але коли темрява наступить, цей вогник – це єдине джерело світу, яке горить. Це як надія. Вогонь надії ніколи не згасне, допоки ми живі на цій землі. Друзі, користуйтеся часом. Я пропоную перед тим, як ми будемо звершувати вечерю, зараз всім нам помолитися. Хто має бажання, можна помолитися. Встанемо для молитви.